Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Сказати, що у мене якийсь ендорфіновий вибух мозку від такої новини або купа оптимізму, чи що можна просто кидати інструменти та розходитися по домівках, типу концерту більше не буде, то це, на жаль, не так. Чому? Бо вважаю, що питання відносно мобілізації військовозобов'язаних, які не досягли двадцятип'ятирічного віку, майже вирішено. А от щодо тих, хто досяг віку п'ятдесят плюс і їх не мобілізують, тут оптимізму мені чесно бракує. Просто я реаліст, надто гарно знаю систему, а рожеві окуляри мені просто не личать. Тож, якщо ви хочете почути мою думку, що дійсно відбулося та наскільки директива вплине на виконання заходів з мобілізації військовозобов'язаних до двадцяти п'яти років і чому чоловіки віком п'ятдесят плюс будуть мобілізувати всупереч цій же директиві, розбираємо коротко і по суті. А для захисту своїх прав під час проходження та оскарження В Л К та при спілкуванні з Т Ц К замовляйте мої унікальні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. А щоб підтримати канал, ставайте спонсором YouTube каналу та підписуйтесь на мої соціальні мережі. Тільки практичні поради. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Привід оптимізму. В інформаційному просторі жваво обговорюється пост народного депутата Гончаренка про видання командуванням сухопутних військ на оперативні командування та Т Ц К та С П директиви від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, яка стосується особливостей призову на військову службу під час мобілізації чоловіків віком до двадцяти п'яти років і від п'ятдесяти до шістдесяти років. Нагадую, що Т Ц К та С П якраз знаходиться у підпорядкуванні командування сухопутних військ, тому дана директива буде обов'язковою для виконання. Також зверніть увагу, що сам текст директиви невідомий, оскільки вона має гриф Д С К, тобто для службового користування, та не може бути оприлюднена. Це буде мати доступ вузька категорія осіб. Тому про зміст даної директиви наразі ми можемо знати лише зі слів депутата Гончаренка, який отримав до неї доступ і наразі повідомляє суспільство про її окремі положення. Мобілізація до двадцяти п'яти років. Згідно з діючим законодавством, призову до Збройних сил України під час мобілізації підлягають чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не мають протипоказань за станом здоров'я для військової служби та права на відстрочку від мобілізації.
Проте існують категорії чоловіків віком до двадцяти п'яти років, яких можуть мобілізувати, серед яких чоловіки, що мають статус непридатних до військової служби у мирний час та обмежено придатних у воєнний час. За твердженням депутата Гончаренка в пункті один директиви, вказаної про призов чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, який можливий лише за письмовою згодою. Вважаю, що це дійсно так буде, оскільки це узгоджується із законодавством про мобілізацію, яким визначено, що вік призову під час мобілізації розпочинається від двадцяти п'яти років. Плюс до всього, вже у першому читанні депутати проголосували за законопроект про заборону мобілізації до двадцяти п'яти років. Мобілізація після п'ятдесяти років. Відповідно до наданої депутатом Гончаренко інформації, цитата, там, бусифікація чоловіків віком від п'ятдесяти років заборонена. Мобілізації примусово можуть бути, мобілізовані примусово можуть бути лише чоловіки двадцяти п'яти — сорока дев'яти років. Чоловіки віком п'ятдесяти — шістдесяти років можуть бути мобілізовані лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. Пізніше Гончаренко уточнив, що окреме мобілізаційне розпорядження означає, що стосовно конкретного чоловіка видане таке розпорядження Генеральним штабом. Одразу хочу сказати, що бусифікація, як виразився Гончаренко, взагалі заборонена законом, незалежно від віку чоловіків. Також у законі немає такого терміну, як примусова мобілізація. Законом України про військовий обов'язок та військову службу визначений граничний вік перебування в запасі – це до шістдесяти років. І на законодавчому рівні жодних змін до зниження цього граничного віку не приймалося. Вважаю, що обмеження щодо мобілізації чоловіків п'ятдесят плюс можуть бути встановлені лише постановою Кабінетів, Кабінету міністрів. Директива є підзаконним відомчим актом. Тому якщо Т Ц К мобілізує чоловіків віком п'ятдесят плюс, то вони не порушують закон. Так чи суперечить ця директива закону? Вважаю, що ні. Ця директива не забороняє мобілізацію чоловіків п'ятдесят плюс, а лише встановлює особливості мобілізації таких чоловіків. За даними статистики, середня тривалість життя чоловіків в Україні у дві тисячі двадцять третьому році становила п'ятдесят сім і три роки. Тому у Генштабі оцінили ефективність та загальний стан здоров'я чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років як мобілізаційного ресурсу та прийшли до висновку щодо його низької ефективності. Чи означає це, що чоловіків п'ятдесят плюс після перевірки документів будуть відпускати і їх не будуть примусово доставляти до Т Ц К, направляти для проходження В Л К, притягувати до адміністративної відповідальності та штрафувати за статтями двісті десять та двісті десять зі значком один КУпАП і не вимагати документів на відстрочку? Звісно ж ні. Впевнений, буде все так, як і було. Оскільки, крім визначеного законом граничного віку перебування в запасі шістдесят років, залишається чинною постанова Кабміну від шістнадцятого травня двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят, якою затверджено порядок при проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, яка не містить жодних натяків або послаблень для чоловіків віком п'ятдесят плюс щодо їх саме мобілізації. Також наразі немає законодавчого визначення, що таке окреме мобілізаційне розпорядження. Гончаренко лише каже, що таке розпорядження видається Генеральним штабом на конкретного чоловіка віком від п'ятдесяти років. А що, наприклад, заважає Т Ц К подати до Генерального штабу списки військовозобов'язаних віком там, від п'ятдесяти років до шістдесяти, на які Генштаб також видасть окреме мобілізаційне розпорядження. До речі, чи можна буде посилатись на цю директиву чоловікам п'ятдесят плюс, яких мобілізують? А зміст цієї директиви нам просто невідомий, а Т Ц К буде посилатися на закон та постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Тому, щоб стверджувати про заборону мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років або якийсь окремий порядок їх мобілізації, треба щонайменше внести відповідні зміни у постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят, у якій встановити якраз особливості мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років та визначити, визначити, що таке окреме мобілізаційне розпорядження і з якою метою воно видається. Впевнений, що при оскарженні протиправних дій Т Ц К під час мобілізації суди також будуть посилатися на закон та постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят, а не на директиву, зміст якої просто невідомий і яка є лише підвідомчим нормативним актом. Висновок. Перше. Впевнений, що мобілізувати чоловіків до двадцяти п'яти років, навіть тих, хто були визнані обмежено придатними та перебували у резерві, як військовозобов'язані, не будуть. Друге. Військовозобов'язані чоловіки віком п'ятдесят плюс будуть продовжувати мобілізовувати після проходження В Л К та за умови повної придатності до військової служби. А тих, кого визнали умовно обмежено придатним, Ні, їх замінять на третє. Чоловіків віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, визнаних придатними до служби в Т Ц К, логістичних підрозділах, навчальних центрах і тому подібне. Четверте. Звільнитися із служби вище сказана категорія гр-, е, чоловіків не зможе. П'яте. Оскаржування мобілізації чоловіків віком п'ятдесят плюс в суді позитивного рішення не дасть, бо закон вище за директиви та постанови, і суд буде керуватися положеннями закону. Підтримайте канал, ставайте спонсором YouTube каналу та підписуйтесь на мій Facebook, YouTube та Telegram канал, тільки практичні поради. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтеся. Всім дякую за увагу.